П'ять рекомендацій від ДТЕК Дніпровські електромережі, як правильно вмикати електроприлади після стабілізаційного чи екстреного відключення. Перше. Якщо у вас зникло світло через стабілізаційне відключення за графіком, відключіть від мережі всі енергоємні прилади – пральні машини, чайники, бойлери, електронагрівачі, електроопалення, електроплити. А також вимкніть світло в приміщеннях, де в цей час не перебувають люди. Друге. Після того, як у вас з'явилось світло, одночасно не вмикайте всі енергоємні прилади – обігрівачі, бойлери, електроплити, електрочайники тощо. Якщо у вас вдома декілька енергоємних приладів, обмежтесь ввімкненням в мережу одного приладу, а інший вмикайте в інший період часу, обов'язково відключивши попередній. Третє. Енергоємні прилади, які мають таймери ввімкнення, запрограмуйте на роботу в нічний час з півночі до шостої ранку. Четверте. Споживачам, які мають в користуванні електродвигуни та насосні станції, рекомендується їх відключати від мережі. Електродвигуни дають надзвичайно високе навантаження на електромережі під час свого пуску. Вмикайте їх в мережу за двадцять-тридцять хвилин після появи електроенергії. П'яте. Бізнес-клієнтів просять відмовитись від використання зовнішнього освітлення фасадів офісів, ресторанів, торгових центрів. Наразі це найкраща підтримка енергетиків, котрі в режимі двадцять чотири на сім роблять все можливе, щоб кожен вдома мав світло.